Це Юрій, йому 34 роки. З дитинства він захоплювався мистецтвом та готуванням їжі. А в дорослому віці зумів поєднати все це у своїй професії і став шеф-кухарем ресторану. Юрій багато часу проводить на роботі, адже його заклад дуже популярний. Та нещодавно чоловікові довелося зробити паузу через нездужання. Спочатку він звернувся до лор-фахівця, який діагностував йому гострий вірусний риносинусит і призначив морську воду в ніс, парацетамол за необхідності, судинозвужувальні краплі та синудафен. По дві капсули в день після їжі. Минув тиждень, і Юрій став почуватися краще. Гострі прояви застуди пройшли, але закладеність та виділення з носа ще залишалися. Тому для полегшення стану чоловік продовжував на ніч користуватися судинно-звужувальними краплями. Під час повторного візиту лікар рекомендував дотримуватися раніше призначеного лікування. Минуло ще кілька днів, але вже змін на краще у самопочутті не відбувалося. Ба більше, окрім закладеності та виділень з носа, з'явилося постійне бажання прочистити горло. Тому Юрій вирішив звернутися на консультацію до іншого отоларинголога. Це пан Володимир, досвідчений лор-спеціаліст, до якого звернувся чоловік за порадою свого друга. Лікар оглянув пацієнта і з'ясував, що зовнішній ніс не змінений, точки виходу гілок трійчастого нерва чутливі при пальпації. Носова перегородка трохи відхилена вліво, носове дихання утруднене, слизова оболонка волога, дещо гіперемована, набрякла. В носових ходах помірна кількість слизових виділень із-під середньої носової раковини та спостерігаються кірки засохлого слизу. Нижні носові раковини набряклі. У куполі носоглотки слизова незначно гіперемована, вкрита слизом. Інші лор-органи без особливостей. Отоларинголог діагностував у чоловіка гострий поствірусний риносинусит та рекомендував скасувати попереднє лікування, призначивши натомість іригаційну терапію гіпертонічним розчином морської води Аквамаріс Екстра Стронг по одній-дві інстиляції 3-4 рази на добу, Синупрет Екстракт по одній таблетці тричі на добу, Мометазону фуруат 50 мг ендоназально по дві інсталяції в кожну ніздрю двічі на добу. Схема лікування: іригаційна терапія розчином Аквамаріс Екстра Стронг по одній-дві інстиляції 3-4 рази на добу, Синупрет Екстракт по одній таблетці тричі на добу, Мометазону фуруат 50 мг ендоназально по дві інсталяції в кожну ніздрю двічі на добу. Також лікар наголосив на необхідності відмовитися від судинно-звужувальних крапель.
На контрольному огляді через тиждень Юрій почувався значно краще. Закладеність носа зменшилася, виділень та кірок вже майже не було. Від судинно-звужувальних крапель без проблем вдалося відмовитися на третій день після початку лікування. Під час огляду лор-спеціаліст зауважив, що у пацієнта спостерігається невеликий набряк та застійна гіперемія слизової оболонки носа, а також є незначна кількість слизу в носових ходах. Зважаючи на ефективність раніше призначеного лікування, лікар рекомендував його продовжувати до 14 днів. Юрій нарешті відчув полегшення, і це значно покращило його настрій. Чоловік вже думками був знову у своєму ресторані, де він так любить поєднувати два своїх найбільші захоплення – їжу та мистецтво.
Шановні колеги, ну от досить такий цікавий випадок, так, коли які очікування. І якщо говорити про очікування лікування гострого риносинуситу, то, звісно, у певні терміни лікування має бути одужання, але ні в якому випадку не покращення. І давайте будемо розбиратися, чому у цього пацієнта відбулося покращення, але не одужання, що, власне, і було мотивом зміни лікаря і візиту уже до іншого лікаря-отоларинголога. І у нас з нами разом Наталя Володимирівна, і лікар-клініцист, і клінічний фармаколог. І от, Наталя Володимирівна, мені би хотілося задати вам таке запитання. Добрий день, по-перше. Я дуже радий вас бачити.
<laughs> Як то кажуть, навзаєм, дуже приємно побачитись. На жаль, онлайн, але все ж таки дуже приємно знов таки прийняти участь в такій відомій школі доказової медицини.
Наталя Володимирівна, от таке запитання. Пацієнт отримував вроді би лікування, так? Йому призначили там і нестероїдний протизапальний, і іригаційну терапію. І йому призначили препарат майже такий, як синупрет, але трошки дешевший, який називається синудафен. І ми не отримали бажаного клінічного ефекту. Це зв'язано з особливостями лікування чи з особливостями самого пацієнта? Як ви вважаєте, як клінічний фармаколог?
Я маю таку впевнену думку, що це пов'язано не з пацієнтом, не з його особливостями. Це безумовно пов'язано з тим, що трохи дешевший, але зовсім інший і не лікарський препарат, а дієтичну добавку. Тож для того, щоб розібратися, в чому різниця, мені здається, вкрай важливо, щоб лікарі мали ну, таке обізнаність питання, чим все ж таки відрізняються лікарські засоби від харчових добавок. Цих добавок достатня кількість на нашому фармацевтичному ринку, вони мають, як то кажуть, право на життя, але це зовсім інші лікувальні засоби, навіть не лікувальні, а допоміжні. Вони допомагають нам в певних ситуаціях.
Дякую. Наталія Володимирівна, от ви мене наштовхнули на таке запитання. Якщо би я задав питання, скажімо, пацієнту, що би ви вибрали для лікування вашого гострого риносинуситу? Фармакотерапію з доведеною ефективністю чи дієтотерапію? Ну, як ви думаєте, що би вибрав пацієнт?
Тут нема сумнівів, безумовно, дієтотерапію він би не обирав. Дієтотерапія то для схуднення, то, може, до покращення, для помолодшення, але це зовсім не для лікування.
Ну, десь, напевно, я очікував від вас таку відповідь, шановні колеги. І от ви бачите, критерії ефективності лікування дуже важливо в перебігу гострих процесів, зокрема гострого риносинуситу. Призначивши лікування, ми пацієнту повинні забезпечити одужання. Пацієнту, у якого є гостра патологія, він повинен бути здоровим. В даному випадку у пацієнта було покращення його клінічного перебігу, але він не почувався здоровим, що побудило його звернутися до іншого лікаря-отоларинголога. І от дивіться, лікар-отоларинголог, ну скажімо так, лікар уже другого контакту, він уже і вимушений був поміняти діагноз, оскільки перший лікар виставив діагноз гострого вірусного риносинуситу, але пацієнт не одужав, у нього продовжувалась симптоматика, мало того, у нього було погіршення перебігу після тимчасового покращення. І я думаю, що цілком обґрунтовано лікар-отоларинголог визначив уже інший клінічний діагноз, який називався уже гострий післявірусний риносинусит. І вже крім призначення адекватного лікування у вигляді іригаційної терапії, там аквамаріс, синупрет-екстракт, він ще вимушений був призначати мометазону фуроат. Таким чином, він пішов уже по шляху посилення лікування. Я правильно розумію, Наталія Володимирівна?
Безумовно, безумовно, суттєвого посилення лікування він перейшов вже на стероїдні протизапальні засоби, які вважаються в цьому випадку, як то кажуть, ну, найсильнішими з всього, що ми маємо можливість використовувати. Тож ще раз, оця теза, що краще вилікувати гостре захворювання, чим потім тривалий час боротися з тим, щоб вже хронічне лікувати. Це безумовно. Лікуємо на початку, лікуємо ефективно. Ну, це вам добре відомо, шановний Василь Іванович.
Ну, Наталія Володимирівна, ви як клінічний фармаколог допомогли мені укріпитися у <laughs> моїй вірі. І от, власне, у нас сьогодні була така дискусія стосовно протоколів лікування і так далі. І от якщо говорити про лікування гострого риносинуситу, у нас є вітчизняний протокол. То чи варто заміняти препарати, які входять у перелік препаратів з доведеною ефективністю, на препарати, вірніше, навіть не на препарати, а на засоби для дієтичної корекції?
Ну, з моєї точки зору, безумовно, не можна. Ні в якому разі цього робити не можна, бо це, як ми з вами тільки що казали, це не лікарські препарати, це певні засоби. Вони допомагають, але вони не лікують. Вони створені зовсім для інших завдань, зовсім для інших. На жаль, іноді і не лише пацієнти, і значна частка лікарів не відчувають оцієї суттєвої різниці. А навіть завдяки певним хитрощам виробників ми беремо в руки, як то кажуть, певну упаковку, дуже схожу на вигляд. І погодьтеся, ми ж не завжди там внизу такими дрібненькими літерами читаємо, що там написано. Чи написано, що це лікарський препарат, чи написано навпаки, що це дієтична добавка. А зовні дуже схожі, дуже схожі упаковки.
Дякую, Наталія Володимирівна. І от таким чином, якщо ми будемо вибирати засоби для лікування, так, то коли ми вибираємо ліки із доведеною ефективністю і засоби для дієтотерапії, взагалі їх можна принципово розглядати як альтернативу одна одним, чи ні?
<laughs> Ну, я вам задам питання інакше. Якщо ви хворієте, то вам що, зовсім нічого не їсти? Виключно ліками лікуватися? Ні, безумовно, ви використовуєте якусь їжу, і навіть якщо це період реабілітації, то їжу більш калорійну, більш багато мінералами, корисними речовинами. Так само корисні дієтичні добавки, але це добавки до здорового харчування. І ні в якому разі це не є заміною лікарських препаратів. У них зовсім інше завдання.
Ну і в результаті Наталія Васильівна, лікар, який призначив уже лікування гострого післявірусного риносинуситу згідно засад доказової медицини, з задоволенням, я думаю, він констатував у цього пацієнта все-таки одужання. І тут, напевно, було би доцільно поговорити про критерії, так? І от якщо у пацієнта, який не отримує лікування з доведеною ефективністю, ми не бачимо клінічного ефекту, тяжко пов'язати, чи це лікування пов'язано із прийомом препаратів, які не довели ефективності, чи з особливостями перебігу. А от в даному випадку, якщо би пацієнт отримував лікування з доведеною ефективністю, і ми так само не отримали клінічного ефекту, тут би вже зовсім інші підходи були би до оцінки стану, правильно?
Безумовно, безумовно, бо, як то кажуть, завжди 50, ну, хай 80% від лікаря все ж таки щось є від Господа Бога. Але коли ми лікуємо найкращими препаратами, препаратами з доведеною ефективністю, це визначає, що ми робимо все, що тільки можливо для цього пацієнта. І, безумовно, можуть бути певні особливості і пацієнта, і перебігу захворювання. А от коли ми використовуємо недоведений препарат, а хто зна що, то тоді дійсно казати, що пацієнт є особливим і дуже особливий перебіг, ну, з моєї точки зору, ні в якому разі не можна, бо ми ж його не лікуємо належним чином.
Дуже дякую, Наталія Володимирівна. Таким чином, ми з вами обговорили повністю всі особливості ось цього скетчу.